Дивіться, яке гарне небо. Знаєте, що я, дівчатка, вам скажу? От у мене дуже часто є така штука. Я прокидаюся зранку і така: "Ой, блін, я така втомлена. Щось у мене настрою немає. Блін, нічого не хочу. Те в мене болить, те, ета". І потім я можу сидіти в телефоні довго, там щось листати, стрічку, там інсту, тікток. І в одну мить мене може перемкнути. От просто. У мене з'являється енергія, я сижу і думаю, та я взагалі не втомлена. А піду я зроблю те, то, те, то, те. І я просто скажу, що мене надихають інші люди. Я в інсті підписана на тих людей, які мене надихають. Я навіть можу ту людину не знати. Але я за нею спостерігаю, що вона викладає, що там розповідає людина. І мене це надихає дуже, дуже надихає. Надихає щось встати, піти зробити, піти щось з'їсти. <laughs> Ну, коротше. І от коли кажуть, що ой, та що ви в інтернеті тільки все хороше показуєте, покажіть, що у вас погане там. Ну, типа, це ж, ну, нема ні в кого нічого ідеального, я згодна. Але погодьтеся, що, ну, реально, хіба ми хочемо. Ну так, звісно, є різні ситуації, коли людина поділиться своєю історією, тому що їй потрібна допомога. Там у когось щось сталося, так, ну, це понятно. Але нас має надихати, якщо в тебе щось гарне сталося, я нічого не бачу поганого поділитися з іншим, своєю радістю, своїм щастям. І коли кажуть, щастя любить тишу, я згодна з цим. Будь ласка, вас ніхто не змушує. Ну, це ж ваше особисте. Але я надихаюся таким, я не заздрю. От взагалі, в мене немає ні краплі заздрості, тільки біла заздрість, <laughs> чесно. Бо мене дуже надихають люди. І я знаю, що все повертається. От все повертається. І все в нас в голові. Ти не знаєш, що у людини там за кадром. Тому не треба заздрити, а треба надихатися одне одним.